Так, друзі, сварка Dnipro-M. Зараз включу, попробую, чи вона працює, тому що знімав обзор і щось протупив попробувати включити. Бо може бути, що хочете. Це ж Dnipro-M. Так, включили. Тут включаємо. Гуде вентилятор. Світиться індикатор чи діод, значить, буде варити. Я так думаю. Ну, вже попробую пізніше, потім скажу, що воно до чого. Так що, поїхали дивитись обзор. Підписники, гості каналу, всім привіт! Сьогодні у нас невеличкий обзор. Це сварка Dnipro-M. Покажу, що придбали. Так, Dnipro-M SAB-15. Не знаю, що воно, ну я ще нічого не розпаковував, так як вона прийшла отак, як є в коробках, навіть не упакована. Що там? Кабеля окремо докуплялись, тому що в комплекті вони не йдуть. Чого взяли зварку, тому що потрібно варити на висоті, довго не думали. Є, звісно, велика, тяжка, ну її ніхто не хоче тягати, так що взяли Dnipro-M, будемо пробувати. Зараз з вами разом розпакуємо і подивимося, що там у нас є всередині. Так, чеки. Ще одною рукою салфеточки Dnipro-M нам подарувало. Запакувало гарно. Ну, провода бачимо запаковані. Зараз подивимось. Ну, запакували, звісно, гарно. Єле розпакував вже аж. Отакий тримач. Ну, чесно, я в зварках не особо розбираюсь, тому що з мене такий обзорщик. Просто покажу, як є. Вже як буду варити, потім скажу, що воно до чого. Ну, все новеньке. Зажимчик непоганий.
Що тут написано? Що воно означає, я також <laughs> не знаю. Так, подивимось, що тут у нас є. Також все запечатано. Інструкція. Пасочок на плече. Ну і сама сварка. Більше нічого нема в коробці. О, тут вже краще, тому що там запаковано. Ну, отака вона. Бачимо. Це, я так думаю, регулятор, на який нам потрібно електрод. Це я так думаю, тому що я вам кажу, я у зварках не особо розбираюся. Так, подивимось характеристики. І я їх не буду називати. Це що є, то є. Ну, провід хороший, видно, в принципі, такий грубенький, тому що варити потрібно. Ну, так вона непогана. Не тяжка, я вам скажу. Можна по версі лазити, варити. Треба пробувати, звісно, так нічого не скажете. Це просто обзор. І на цьому все. Все треба попробувати, як воно буде працювати, а потім вже можна щось казати. Так що, отакий коротенький обзорчик. Всім дякую за увагу, всім покедово і пока.